Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную жіночий велосипед міського типу від торгової марки Spark. Модель називається Venera. Розмір велосипеда достатньо комфортний, має три швидкості, планетарна задня втулочка і рама алюмінієва, колеса 26 дюймів. Радіус колес 26. Даний велосипед має виробництво в Тайвані, але розповсюджується суто в Україні. Через те, що це Spark, українська торгова марка. Spark – це для українців. Spark – це велосипедний, які мають невелику ціну, але достатньо комфортна, надійна якість, яка дозволяє на велосипеді рухатись, тривалий час їздити, кататись. І на цей велосипед завжди якість, гарантія якості на раму 5 років, на обладнання рік. Велосипед міцний, надійний, перемикачі фірмові, Shimano. Ну а ціна з урахуванням українських покупців, що дозволяє легко купити любому українському велолюбителю і кататись, насолоджуватись велосипедними поїздками в умовах міського варіанту руху. Що треба знати, коли ми дивимося на цей велосипед? Венера. Велосипед Venera має широкі покришки. Вони достатньо легко дозволяють знайти рівновагу в початку руху. Тобто ширина покришки 26 на 2 125. Це мається на увазі контактне пятно самої покришки з асфальтом велике. І враховуючи, що буде їхати якась літня людина, яка рівновагу не дуже легко знаходить, то ця покришка легко буде дозволяти знаходити рівновагу в момент першого руху. Велосипед має покришку шипату по бокам, а близько розташовані шипи дозволяють легко їхати по асфальту. Це універсальний варіант покришки. Містом, за містом, ліс, пляж, на полях поїхати десь на цьому велосипеді, усюди буде зручно. Ну не по горах, це не гірський велосипед, але легко рухатись на ньому. Обод алюмінієвий, подвійний, міцний, шприхи надійні, сталеві, все норм. Переднє колесо кріпиться гайками, що надійно його утримує. Є металеве сталеве кріплення під кошик, металевий сталевий кріплення під металевий щиточок і вілочка міцна, не амортизаційна. Камера у нас під автомобільний ніпіль. Легко накачати любе колесо велосипеда Spark Venera у любого автолюбителя. Гальмова система на передньому колесі у нас стоїть веб-брейки, можемо гальмувати руками, тиснучи рукою, ми гальмуємо переднім колесом. Заднє колесо ножне, то, що всі полюбляють дівчата. Ногами можемо загальмувати в заднє колесо. Кермо регулюється за висотою, вставляється шестигранник і можна підняти, опустити кермо. Кошик. Кошик міцний, надійний, ось такий суперовий. До нього є зверху захисна така кришечка. Ось вона. Її легко встановити на велосипед, і буде вам велосипед більш комфортніший. Отак от хлоп, і закрили, і будете їздити три речі, тримаючи в кошику. Ця додаткова опція достатньо приємна, щоб рухатись і нічого не випадало. Стоїть відзначити, попереду у нас металевий щиточок і позаду міцний повний металевий щиточок. Що мається на увазі? Це те, що щиточок металевий починається знизу самої рами і обгортає повністю колесо. Тим самим рухатись на велосипеді можна в сукні без питань в умовах, коли багнюка кругом. Не буде ніякого забруднення вашого одягу, враховуючи, що велосипед має надійні крила металеві. Сама рама алюмінієва, що робить велосипед легким. Є захист ланцюга металевий. Це дозволяє, кажу ж, знов-таки, рухатись без перешкод в умовах поганої погоди. Тобто після дощу їхати на велосипеді ось так от. Педалі у нас металеві, це теж каже про надійність елементів велосипеда. Вал каретки у нас стоїть вал каретки з надійними, міцними пресованими підшипниками, картрижний вал каретки, тобто міцна надійна конструкція валу каретки. Повторюсь, щиток до ланцюга металевий. Позаду у нас стоїть шиманівська перемикачка Shimano Nexus 3 на три швидкості. Перемикається з урахуванням того, що на кермі у нас у велосипеда є перемикач. Ось ми отак от крутимо, повертаємо і перемикається у нас задня швидкість на три варіанти. Планетарна перемикачка мається на увазі, що в О, зозуля прокукувала. Планетарна втулка мається на увазі, що внутрі знаходиться три шестеренки, ось так вони рухаються, не відповідаючи друг за друга. І в разі, якщо вам треба підключити якусь швидкість, тут толкається механізм рычажок, і він підходить до нужної зірки, тим самим у вас всі зірки постійно працюють, але вмикається тільки та, яка вам треба для того, щоб вмикнути легку чи важку швидкість, їхати вгору чи згори, навпаки. Це дозволяє планетарна система перемикання. Тут я маю на увазі внутрі, як планети рухаються оці три зірки внутрі. Заднє крило кріпиться також на опори раз, тут два і тут три. Трьохточечне кріплення металевого крила робить тихим рух на велосипеді, нічого не дребезжить. Позаду є у нас багажник з пружинкою, є світловідбивний елемент на багажнику. Регулюється за висотою сідуха. Сідуха насправді у нас, як бажають багато, диван. Сідаємо і мліємо. Їдемо на велосипеді і відчуваємо тільки комфорт, тому що і пружинки будуть амортизувати, і велика площина цього сідухи дозволяє легко утримуватись на велосипеді, не буде вас не буде ніяких зайвих неприємних відчуттів від цієї сідухи, тому сідуха диван, як кажуть у селі. Також у велосипеда є підніжка, враховуючи, що велосипед міського плану, його завжди треба десь зупиняти, залишати. І він має можливість ось таким чином знаходитись безпосередньо в умовах очікування руху. Цей велосипед продається в київському велосипедному магазині VeloViva на Харківському шосе. Ну, що ще треба відзначити? Висоту. От зараз у нас максимально високо піднята сідуха. До землі відстань це 98 сантиметрів. Мається на увазі довжина від паху до п'ятки 98 сантиметрів. Нижньої частини, якщо ми до низу максимально опустимо сідуху, то відстань буде від сідухи до землі 81 сантиметр. Мається на увазі комфортний початок руху, сидячи на сідухі, залишаючи ноги на землі, 81 сантиметр. Ну і наприкінці нашого відеогляду стоїть відзначити вагу цього велосипеда. Зважив перед відеооглядом, велосипед важить 16 кг 500 грам. Але ж ви вважаєте, що є багажник, є кошик, є багажник, є крила, є підніжка. Все це додає трішечки ваги. Але велосипед алюмінієвий, але велосипед швидкий, три швидкості. І виробляється для українських покупців. Тому на велосипеді Venera можна кататись і кататись. Планетарна втулка має ресурс 10 років постійного використання. Тому купуємо, не зволікаємо на ніякі дороги і катаємось з урахуванням того, що цей велосипед як віздіходик. Їде усюди, проїжджає всі перешкоди дорожні. Сподобався відеоогляд алюмінієвого міського велосипеда Venera від торгової марки Spark, ви завжди можете прийти в наш магазин на Харківському шосе і його купити. Бажаєте замовити, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і там цей велосипед замовте. А ми вже вам будемо доставляти його любою транспортною компанією по всій території України. Сподобався відеоогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. До зустрічі! Хай щастить!